Друзі, сьогодні на огляді в нас вантажний пневмогайковерт з механізмом удару подвійної дії від італійського виробника Fasano з подовженим наконечником, що дозволяє працювати нам у важкодоступних місцях. Значить, витрата повітря тут у нас іде 340 літрів на хвилину, крутний момент 5500 обертів на хвилину та вага гайковерту всього 6,8 кг. Зручне керування. Під ручкою у нас знаходиться ось такий перемикач з двох сторін. Має у нас гайковерт реверс, тобто три швидкості в одну сторону і три швидкості в іншу. З'єднання головок у нас для вантажних автомобілів по стандарту 1 дюйм. В комплекті з гайковертом ми даємо адаптери для під'єднання повітря, тобто гайковерт вже готовий до використання. З'єднали швидкоз'ємом, все готово, все працює. Також на корпусі ручки відмічена ось така маслянка. Це означає, що при роботі треба додати невелику кількість змащувальної оливи для того, щоб металеві деталі при терті змащувались та не виходили з ладу. Крім того, ви можете в нас придбати ось такі котушки з автозмотувачем. Це котушка зі шлангом по 10 метрів. Вони у нас йдуть зразу гумові, всередині декілька слоїв корду, прослужать вам не один рік, не один сезон. Не бояться в нас перегинів і так далі. Fasano у нас виробник Італія. Вони виготовляють доволі якісний інструмент, а для якісного інструменту потрібні якісні змінні головки. Значить, в даному випадку є ось такий набір в металевому кейсі. Це в нас конкретно йдуть набор головок дюймових. Тобто вони йдуть, як бачимо, від самого маленького до найбільшого розміру. Не знаю, на всі випадки життя. Дуже якісні, надійні, прослужать вам не один рік, не один сезон. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтеся за замовленням, є в наявності.